Мир Божий вам, брати та сестри. Хотів би місяць вам сказати славу нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу за Його кров, яку Він пролив на Голгофі, раді тебе, раді мене, раді нашого спасіння, що мали життя, мали життя з збитком, мали життя вічне. І на цьому цій дорозі, на яку нам Господь поклав, як сьогодні брат Андрій говорить, за ті часи, які ми переживаємо, воно так десь смутно так на душі, десь так тривожно, десь от такі якісь неудобства на серці. Но будемо дякувати нашому Господу, дивитися на тих мужей, які в своєму житті проходили випробовування, проходили трудності, але були вірні своєму Господу. Знаєте, коли читаєш Діяння апостолів, церква Господня умножалась, була радость, було благословіння, три тисячі каялися, п'ять тисяч каялися. І от прийшов час, коли на церкву е, прийшли гоніння, і вони розсіялися по різних місцях. І апостол Петро пише до церкви, які в гоніннях, він там їм пише, я зачитаю то в першому посланні до Петра, так і перша голова, зачитаю пару стишків, і він говорить їм про ту надію, яка має бути в їхніх серцях. Дивіться, Петро, апостол Ісуса Христа, пришельцям, розсіяним Понті, Галатії, Каппадокії, Асії, Віфанії, обраним за передбаченням Бога і Отця, освяченим Духа, на послушання і окроплення крові Ісуса Христа, благодать вам мир, нехай примножиться. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої милості відродив нас воскресінням Ісуса Христа з мертвих для живого уповання, для спадщини тлінної, чистої, нев'ядаємої, яка зберігається на небесах для вас, яка, яких сила Божа через віру охороняє для спасіння, що готове відкритися в останній час. Цьому радійте, посумувавши тепер трохи, якщо треба, від різних спокус, щоб випробувана віра ваша виявилась коштовнішою за золото, що гине, хоч очищається вогнем. Дивіться, люди в розсіянні, і апостол Петро пише їм, що ви радійте, бо тому що Бог нас вибрав, Він нас водродив воскресінням Ісуса Христа к надії той живої, яка храниться для нас на, на небесах. Це імущество нетлінне. І каже, от для цього треба і потерпіти різні випробування, і як золото воно гине в вогні, так і наша віра, що вона була коштовніша за те золото. Знаєте, люди много цінять золотом, стараються придбати золото, щоб воно було більше, бо то якась є надія, тому що обогащається золото. Но Бог от через апостола Петра напоминає, щоб ваша віра, вона була коштовніша за золото. Знаєте, і часом Бог випробовує нашу віру в нашому житті, дивлячись на мужів Божих, які в своєму житті, так часом дивишся на Іова, коли все було там в нього благополучно, І коли сини пристали Божі перед Господа, і сатана пристав, і Господь каже: ти обратив внимання на раба мого Йова? Да, каже, я обратив, в нього все так благополучно, в нього все того добре, нема такого справедливого, богобоязного. Каже, та разве він даром служить тобі? І побачимо, там дискусія прийшла між Господом і сатаною. Каже, він що даром служить? Та не даром. Ну, бачимо, Господь хотів похвалитися, і ну так було. Бачив тому чоловіку ту надію на Господа, і допустили, знаєте, ті трудності, які скоти, скот пропав, сини померли, на нього язва була наложена. І в своїм житті каже, а я знаю, що мій Іскупитель живий. Знаєте, в цьому серці та віра вона випробувалася, і вона оказалася, як то золото, яке плавиться в вогні, воно було в ньому серці та віра на Господа вже в болячках, в трудностях, а він каже, я знаю, що мій відкупитель живий. Знаєте, от такі случаї, коли були в плену Даниїл, Сидрах, Місах, Авденаго, і коли от там Навуходоносор построїв істукан, і я дивився, дивлюся, вчора так обратив внимання, то виходить шістдесят локтів, то десь тридцять метрів високий і три метри заширши, скільки золота в тому істукані, знаєте, він такий був величественний, і каже, хто буде не поклониться, буде ввержен в вогонь. Знаєте, ці мужі сказали, нас немає нужди цар тобі відповідати, ми твоїм богам служити не будемо, тому що ми служимо живому Господу. І бачимо, такий було, якби принцип такий, сказали царю, і цар дуже, якби то він, йому то було неприємно, каже, сім раз напечіть ту печ, сім раз розпаліть його, і каже, і тоді який Господь вас защитить від цього. І ми знаємо цю історію, каже, коли вони от в вогні були, сильне, плам'я таке було сильне, що попалило тих кидаючих, і коли цар дивився, там усі, каже, і вони троїх кидали, троїх, і зв'язаних. Я бачу їх чотирьох не зв'язаних, і четвертий подобний Сину Божому. От звідки знав Навуходоносор, що там Син Божий четвертий, брати і сестри? Я так думаю, Господи, коли в нашому житті є випробування, Ти завжди з нами рядом, тому що без Тебе, Господи, ми не можемо пройти. І в тому печі огненої не устояли би ті мужі, які сказали, Господи, нас, наш Господь, Він сильний з нас сохранити, но хоча б і не так ми не будемо служити Твоїм богам. І стукану не поклонимося, брати і сестри. От принцип нашої віри, який должен бути в нашому серці, хоча б і на смерть, хоча б і огонь, брати і сестри, но ти з Господом можеш казати. Знаєте, недавно було таке видіння на церкві, огонь горить, і люди проходять через огонь, тільки небагато людей, які пройшли не попалені, то одежа попалена, то навіть і тіло попалене. Я думаю, Господи, а Бог учить, каже, з благодаренням проходи, тому що ти будеш дякувати за ті трудності, які в твоєму житті, огонь тебе не попалить, брати і сестри. Тому, як важливо в нашому житті дякувати за той путь, на який наш Господь поклав, тому що ти огонь не попалить, тому що в твоєму серці є Господь, ти будеш з подякою приймати той путь, який Господь поставить, яким тебе Господь веде. Знаєте, без Господа ми не зможемо пройти. Колись у молодості я повірив Господу, думаю, Господи, то що вісімдесяті роки були, я, може, я вже свідчив, і я так собі в роздумах думаю, Господи, якщо б ще Розстріляли, може б я согласився на Твоє слово, а якщо будуть четвертувати, якось колись, знаєте, так було, знущалися, я, наверно, не вистояв, і Господь побуждає пророка і підходить до мене, і якщо я, каже, однажды призвав, якщо не дам сили, то ти не устоїш. Брати і сестри, без Господа ніхто із нас не може устояти. З Господом ми зможемо устояти, тому що з Господом окажемо силу. Там його з Господом всі. Може, в їхньому серці був Господь, вони согласилися на піч, на те огонь, но огонь їх не попалив. Порой наше серце, наша віра, вона випробується огнем. Ми подивимося на нашого Господа Ісуса Христа. Він в молитві, він жені каже, сильним воплем, со слізами приніс молитви могучому спасти його смерті і учутий був за слово благовіння. Знаєте, наш Христос, Він показав путь, яким нам нам йти, без гордості, без тщеславія, в смиренні, на який Господь презирає, на смиренне, сокрушене серце Господь презирає і дає сили, і дає помощь, тому що наша надія не тільки на це життя. Ну, хотілося б, щоб було все так добре, але коли, брати і сестри, наша надія на вічне життя. Якщо порой нам проходиться тою долиною плача, ми проходимо і відкриваємо істочники, і плачемо, і молимося, і просимо сили, і Господь дає сили, тому що Він дає утомлену силу, юноші знемагають, молоді люди падають, а ті, хто надіється на Господа, вони обновляються сили. Ми будемо надіятися на нашого Господа, що Господь нам помог пройти це поприще, яке ми сьогодні проходимо, і нашій державі, і начальствуючим, і тим хлопцям, які там в окопах, і щоб бачимо, скільки відкрив моліться, каже, я думаю, що кожен із нас ми молимося і просимо сили, просимо милості за нашу державу, за наше положення, за наші сім'ї, да учує Господь всі наші воплі, всі наші просьби, і в тому, щоб нам оказатися вірними, не тільки надії, щоб то було благополуччя. Коли, от, знаєте, буває так, коли Господь вів народ свій, свій землю ханаанську, там було, каже, добре, каже, я знаю, що ви будете, коли буде добро, ви розвратитеся. Знаєте, є способність чоловіка, коли дуже є добре забувати про Господа, но хотіли би, щоб ми не забували про Господа і в бідності, і в благополуччі, і во всякий час, брати і сестри, ми не забували Господа, і Господь даби нам поміг пройти то земною поприще і достигнути вічно там со всіми святими, Його прославити, Його возвеличити, тому що ціль вся нашого Господа в тому, щоб кожному із нас дойти до вічності, кожному із нас удостоїться вічного життя, а це вічне життя в нашому Господі Ісусі Христі, з Його помощю, з Його поддержкою ми пройдемо те земною поприще, там стрінемося в небесах з усіми святими Авраамом, Ісаком, з Яковом, з всіми угодниками Господніми, брати і сестри. Це прекрасно восхваляти нашого Господа, воспівати піснь Агнца і піснь Мойсея, раба Господня. Да благослови нас Господь і приумножи нашому серці то живое уповання на ту надію на небеса, брати і сестри. Нашому Богу хай буде слава навіки. Амінь.